Я диспетчер.
Помаліше йди. Труситься все дуже. Хай звук включає.
Ковальчук Юрій в центрі поля, і він дає стартовий свисток зараз у розпочатку саме цього поєдинку. Темпу Фенікс 2. І у нас обслуговує цей поєдинок арбітер Ковальчук Юрій, представник міста Львова. Допомагатимуть йому Маморський Ростислав, представник Самбора. Зараз удар по воротах, одразу ж перший. Трішки як незвично бачити зараз з перших хвилин гру темпу Феніксу 2 другим номером, але зараз вони мають свою можливість для проведення атаки. Одразу ж правим флангом саме діють колективи. Одразу ж підходить вже до карного майданчику. Передача і вдається все-таки винести цей м'яч. Але підбір все ще за гравцями. Удар по воротах і переводить зараз саме з гостей. Зараз подача у карний майданчик. Поки що жодному з гравців не вдається удар по воротах. Одразу ж адресовувалася фінальну третину цього футбольного поля саме колективу Легіону, але не проходить ця передача. Зараз спробував віддати цю передачу на ногу Святослава. Нога Святослав, його удар! Повз ногу у цьому епізоді захисникам Фенікса. Поки що зараз можна сказати, що обмінялися колективи з такими гострими моментами, але все-таки більш гостріший був у колективу саме підопічних Леськіва. Зараз передача може бути небезпечно. Простріл! Удар! Дуже близько запасному голкіперу, оскільки, можливо, і доволі непереконливо зараз діяв у цьому моменті голкіпер. Зараз правим флангом несеться одразу ж атака у виконанні гравців. Передача, прийом, але перший на м'ячі передача. Скидка. Залишається там з м'ячем гравці Легіону. Вдається зараз активно все-таки обіграти свого суперника і перетнути лінію саме центральну. Мчать вони з хорошою швидкістю до воріт суперника. І все-таки пенальті зараз призначає рефері у цьому моменті. Все-таки рятівником у цьому епізоді. Нога, удар! І був близьким зараз Віхоть, щоб все-таки парирувати цей удар, але все-таки нога Тарас завдає дуже переконливо. Зараз Передача і також президент колективу Лущ Іван Степанович. Колективу. Зараз небезпечний момент, удар і стійка! Передача одразу ж вдається першому захиснику вибити цей м'яч. І несуться одразу ж в контратаці. Важко вже зараз назвати це контратакою, оскільки доволі добротна кількість зараз проходить. Удар по воротах! І у нас в епізоді зіграв Труш Андрій в цьому моменті. Передача на правий фланг. Зараз може бути удар по воротах одразу ж легендарному керманичу львівського футболу. Зараз гравці Легіону. Вдається діяти нозі. Нога. Нога його передача, але не проходить. Як же здорово зараз побачив цей епізод. Нога Святослав підключав партнера по команді, але перехоплені. І гравці темпу Фенікс. 2. Передача. Одразу ж удар по воротах. Знову стійка. Стійка. Всі дії свого суперника. Гравці Легіону намагаються все-таки тримати цей м'яч. Не вдається передача, а може бути небезпечно у карному майданчику. Зміщення, удар по воротах. Зараз все-таки боротьба в центрі поля і гравці Легіону. Їм вдається перейняти цю ініціативу. Передача зараз нога. Нога Тарас, м'ячем він зміщується. Удар по воротах і 2-0! Зараз обігрує свого суперника. Нога Тарас. Зараз передача одразу ж в боротьбу. Перехоплення. Ханас. Ханас одразу ж на ногу. Нога, передача. Знову нога, удар по воротах, але вище воріт. Фенікс 2. Одразу ж зараз здорово вдається прийняти цей м'яч у центрі поля. Гравцям саме темпу Фенікс, зміщення. Удар по воротах. Але на місці. Ханас. Він вже виконує цю навісну передачу. Ханас. Його зараз удар і 3-0! Але положення поза грою все-таки. Цей м'яч зараз нога. Його Передача, але знову читається гра захисників Темпу Фенікс, але потрібно відзначити ось цей прийом та передачу з боку партнера по команді. Може зараз бути небезпечно, обігрує зараз голкіпера, але і у нас розігрують це стандартне положення гравці Темпу Фенікс. Лебедь, удар по воротах, Савран Роман. Його футбольного клубу Темп Фенікс зміщується зараз трішки ближче до центру і до атакування саме Слав'як, а гравець, який виходить на заміну, зараз знаходиться саме в оборонних діях. Зараз передача. Все ще атака Легіону триває. Зараз може бути навісна передача. Удар! 0. Саме зусиллями ноги Тараса. Зараз навісна передача. І перший на м'ячі голкіпер вибивається м'яч кулаками за межі власного карного майданчика. І гравці Темпу Фенікс. Діагональна передача. І зараз здорово все-таки на швидкості вривається майже віч-навіч з голкіпером. Парирує цей удар голкіпер у штрафний майданчик свого суперника. Одразу ж передача вперед. Скидка головою. Зараз спроба через себе. Удар! Вже зараз цією передачею Душук Олександр знаходить. Передача. Знову з м'ячем гравці Легіону. І виходять вони з власної половини поля. Нога. Нога зараз шиє в дурні свого суперника. Нога Святослав. Вже він з м'ячем входить у карний майданчик. Передача. Потрібно було зараз завершувати гравцям Легіону, але ще один удар і взяття воріт. Ханас Василь нас відзначається. 3-0. Хорошим. Захисники саме Темпу Фенікс шукають все ще можливостей попереду. І перехоплення! Передача! І зараз здавалося, що вдалося уникнути в цьому епізоді офсайду. Удар і гол! Відзначається у нас гравець. І Кидання за бокової передача. Зараз несуться гравці Легіону. Удар по воротах! І рятує зараз Шиманський. Зараз ще один удар. Саме об'єднано колектив. Передача вперед. Зараз хороша можливість для гравців темпу Фенікс. Обігрує зараз голкіпера. Передача! Але чим представники Легіону. Зараз помиляється в передачі Ревакович. Ревакович з м'ячем. Ревакович його удар. Де вдало діяти. Передача вперед. Але знову першим на м'ячі є саме представник Легіону. Передача на правий фланг. Здорово зараз між двома гравцями проходиться передача. Ще одна передача. Удар по воротах. Відбиває перед собою зараз Шиманський. Мають три залікові пункти у цьому груповому етапі, друзі. Я дякую, що ви були з нами. Побачимось і мирного неба над головою.